Свіжопригнана з Європи Mazda CX-5 2015 року випуску з'являється у нас у продажі. Це є 2.2 дизель, автомат, повний привід. Авто на максимальній комплектації, в дуже класному збереженому стані, без ДТП, повністю в рідному окрасі. Є камера заднього виду, парктроніки передні та задні, 199 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Дуже красивий червоний перламутровий колір. На безключовому доступі повний електросклопакет, преміальна акустика BOSE, мертві зони, асистент утримання у смузі, шкіряне мультикермо з адаптивним круїзом, велика сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, такий зручний джойстик управління мультимедією, електростоянкове кермо. В такому стані сидіння водія, є електрорегулювання обох передніх сидінь, пам'ять сидінь. 19 такі оригінальні колеса на нові літні гумі Nexen 25-го року. Матричні максимальні фари з вирізаннями зустрічного транспорту, Дистронік, різні камери та багато-багато асистентів. Красива така нафарширована машинка для тих, хто шукає стан, шукає машину для себе. За деталями переходьте в опис під відео та звертайтеся за номером телефону.